Можете так і написати. Ми їм об'являємо справжню війну. Вони тепер зрозуміють, вони тупі, я рахую, тому що я бачив їхні всі, як вони пройшли тести, там 90% тупих людей. Тобто я розумію прекрасно, що вони зараз будуть бігати і робити помилки, ми будемо їх просто як мухобойкою прибивати до землі. Всі інформацію, яку ми маємо, ми викладаємо в інтернет з дозволу людей, які нам це все надали. Це буде маса інформації. Не знаю, напевно, ми будемо робити нову сторінку для цього, щоб нас не завалювали люди. Всі, хто пройшов і тепер вони якось там якимись підкилимними моментами назад вернулися, ми їм хочемо сказати, що ми вас бачимо дуже добре, вони можуть з Мартинюком зв'язатися. Буквально з сьогоднішнього дня ми їм просто хочемо сказати, ви дійсно тепер вороги громадськості в Тернополі. Тому що ви ходили і просили один за другим. Ми знаємо, що вони просили активістів, активісти нам розказували. Ми прекрасно знаємо, як розказували, що один з них дуже... Чому я злий на міліціонера, Люба? Бо він мого брата посадив в тюрму. То в мене дві сестри. Я йому говорив. Люба Вовк, журналіст, ви знаєте, представник Ради бізнесу, вона, оказується, моя коханка. Її діти не від мене, я хочу вам сказати. Вона просто моя сусідка і хороший товариш. Ми змучились від цього бруду. Тепер ми цей весь бруд вилиємо їм на голову. Ми їх будемо просто тупо виловлювати тепер. От що буде робити наш начальник новий? Він буде відстрілюватись від міністерства тепер. Тому що весь автомайдан ми включимо все всеукраїнське об'єднання, всі свої сили через Геращенка і через Авакова для того, щоб він відстрілювався кожен день, буде робити відписки. Нема чим зайнятися, ходити активістів просити, щоб їх підтримали. Буде тепер з Геращенком переписуватись по Фейсбуку.